Із госпіталя Роман вийшов, погляд у землю, весь у своїх думках. Самчича залишили в неврології. Сказали, раніше треба було його привезти. Волонтери, до яких заїжджав перед тим, нарікали, що транспортний засіб у нього, бач, недостатньо місткий. Вони сподівалися напакувати удвічі більше вантажу, а місця у газельці було небагато. Та ще й попросилися з ним в дорогу два хлопці з реабілітації. Вони поверталися у свої підрозділи під Донецьк. Наступного разу приїжджай фурою, жартували волонтери. На вулиці він мало не зіштовхнувся з якимось зустрічним. Мешти дорогі, напуцовані. Глянув угору. Їхали козаки. До нього широко усміхається колишній однокурсник, веселун Іван Карпів. Ромку, ти? Іване! Обійнялися. Знаю, знаю, мені наші говорили, де ти є. Усе? Ротація? Ні, завтра назад. Дивися, де зараз стоїте? Слухай, пішли посидимо, я пригощаю. Я пригощаю, дряпнуло. Що він, бідний родич? Хіба п'ять хвилин, ще купу всього зробити треба. Завтра назад. П'ять хвилин, рівно п'ять хвилин, і я тебе підкину куди треба. Іван вже відчиняв двері кав'ярні, вільною рукою показуючи на припарковане поруч Мазераті асфальтного кольору, таке саме сяюче, як черевики господаря. Я маю колеса. Роман кивнув на свою обдерту газельку з ланцюгами під бампером. Вона була крутіша за Іванове авто. Завтра вона вестиме на передок тепловізори, броніки, кевларові каски, берці, різні смаколики та дитячі малюнки. Не п'ять, а п'ятнадцять хвилин посиділи за кавою. Іван встиг розповісти, хто зі знайомих де й чим займається і як він особисто допомагає армії. У його голосі лунали хвалькуваті нотки. Я на АТО вже двічі гроші давав. На каремати і ноші, але то таке, скромно опустив очі. Торкнувся губами горнятка з кавою, зробив ковток. Роман мовчав. А сам не піду, повів далі Іван, наче його хтось про це запитував. Який з мене вояка? Я ж нічого не вмію, це по-перше. А по-друге, він довірливо нахилився, мені сон наснився на початку літа. Буцімто мені ноги відірвало вибухом. Аж кості вночі заболіли, віриш? Ніколи нічого подібного не снилося. Боюся, відверто кажучи. А ти хіба ні? А чого боятися? Роман посунув у бік порожню філіжанку. Йому неприємною стала ця розмова. Боїшся, не боїшся? Про таке хіба в окопі розмовляти після обстрілів, а не у Львові за кавою. Якщо доля померти, помреш. Якщо маєш жити, у будь-якому випадку виживеш.